Сьогодні ми маємо можливість говорити про початок, старт більш такого поглибленого сортування, можливість для вінничан, мешканців Вінниці більш якісніше підходити до поводження з відходами. І ми говоримо про функціонування ресурсного центру управління відходами. Це саме місце, де можна залишити небезпечні відходи, які утворюються в побуті, які в правильний спосіб, без шкоди навколишньому середовищу, будуть утилізовані.
Вчора дізналася в соцмережах, що відкривається у нас центр сортування сміття. Мені стало цікаво, я вирішила приїхати. В мене вже накопились пляшечки, кришечки, бутилочки. Рішила здати з дитиною, показати дитині, як це відбувається, щоб вона теж починала розуміти це і сортувати.
Ми об'єднались три будинки і зініціювали саме сортування сміття, коли розпочали цей проект у місті. Розділяємо на чотири фракції: це скло, папір, пет-пляшка, жестибанку кидаємо до пет-пляшки та змішані відходи. На сьогодні в перспективі ми плануємо мати певний дохід, але не назву це доходом, назву таким бонусом, який ми зможемо ці кошти використовувати для благоустрою прибудинкової території, зокрема для дитячих площадок.